Перевіряємо свої знання. Тренуємо пам'ять. В якій частині світу знаходиться країна? На роздуми п'ять секунд. Почнемо з Аргентини. Вона знаходиться на материку Південна Америка. Столиця Буенос-Айрес. Наступна країна Монголія. Знаходиться в Центральній Азії. Столиця Улан-Батор. Португалія. Розташована в південній частині Європи. Столиця Лісабон. Мексика. Знаходиться на півдні материка Північна Америка. Столиця Мехіко. Бразилія. Розташована на материку Південна Америка. Столиця Бразилія. Єгипет. Знаходиться на півночі материка Африка. Столиця Каїр. Сінгапур – місто-держава, яка розташована на островах Південно-Східної Азії. Данія – скандинавська країна в Північній Європі. До складу також входить острів Гренландія на правах автономії. Столиця Копенгаген. Японія – острівна держава в Східній Азії. Столиця Токіо.
Україна. Держава у Східній та частково Центральній Європі. Столиця Київ. Непал. Держава в Гімалаях у Південній Азії. Столиця Катманду. Марокко. Офіційна назва Королівство Марокко. Країна на півночі Африки. Столиця Рабат. Канада. Країна займає північну частину Північної Америки. Столиця Оттава. Австрія. Держава в Центральній Європі. Столиця місто Відень. Ірак. Офіційна назва Іракська Республіка. Країна на південному заході Азії. Столиця Багдад. Пакистан. Країна на півдні Азії. Столиця Ісламабад. Мадагаскар. Острівна держава, розташована на острові Мадагаскар біля східного узбережжя Африки. Столиця Антананаріву. Ангола. Держава на південному заході Африки. Столиця Луанда. Судан. Держава в Північно-Східній Африці. Столиця Хартум. Парагвай. Країна в Південній Америці. Столиця Асунсьйон. Перу.
Країна в Південній Америці, на узбережжі Тихого океану. Столиця Ліма. Куба. Острівна держава у Латинській Америці, в регіоні Вест-Індії, в акваторії Карибського моря. Столиця Гавана. В даному відео ми згадали розташування двадцяти країн світу. Не забувайте мій труд оцінити лайком. Продовження в наступних відеороликах.